Моє дитя, якби ти тільки знала, як сильно я тебе благословив, то ти б сьогодні так не сумувала б і не ослаб би розмах твоїх крил. Моє дитя, тебе я розумію, і як тобі тяжко, знаю добре теж. Я виконати хочу твою мрію, коли свій шлях ти до кінця пройдеш. Ти не забудь, про що мені казала, чого просила щиро в мене ти. Невже у мене сил на це не стало? Невже залишив? Дочко люба, ні, я не залишив у біді дитину, яка себе для мене віддала. Прошу тебе я, не втрачай надію, хай віра буде чиста і жива. Іди вперед стежиною вузькою, яка веде тебе у небеса. На цій дорозі завжди я з тобою, ніколи не була на ній сама. Тебе я ніс, коли ти знемагала, давав я сили, щоб ти далі йшла, коли утома вже перемагала. Я був з тобою, дороге дитя, я вів тебе долинами смиріння, я твоє серце сильно полюбив, бо бачив твої наміри й стремління, до чого дух твій увесь час горів. Я знаю й те, чим томишся ти нині, можливо, і ніхто й не зрозумів твого бажання і твоєї цілі. Та я його, дитя, благословив, тебе ніколи я не залишаю, усе тримає тут рука моя, і у всі думки твої я проникаю. Мені відома ця журба твоя, я полюбив, і я тебе призначив, тобі служіння матері послав, бо це служіння так багато значить для тих, хто серце Господу віддав. Веди усіх, веди у моє царство, усіх, кого довірив я тобі, бо є у тебе вічне є багатство, заховане на небі у Христі. Тому до тебе промовляю нині, ти сили на дорозі не втрачай, веди людей до мене, до спасіння, їм напрям вірний на дорозі дай, а я тебе, дитя, благословляю своїм благословінням у житті. Ти добре знай, що я все пам'ятаю, переді мною всі діла твої. Використовуй правильно свободу й отримаєш від мене нагороду.